24 квітня у Павленківському парку Полтави біля пам'ятного знаку «Хачкар» зібралися містяни і, зокрема, представники вірменської діаспори. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять жертв геноциду вірменів в Османській імперії. Саме в цей день, 110 років тому, в Стамбулі почалися перші арешти та депортації вірменських інтелектуалів і політиків із подальшим їх убивством.
Нашу нацию всегда истребляли, потому что мы приняли в 301 году христианство, и никогда мы не отказывались от нашего вероисповедания. Армения так расположена географически, вокруг в основном были мусульманские страны. И никогда наши соотечественники, наши земляки никогда не предавали свою христианскую веру, поэтому нас всегда и вырезали, и истребляли именно на национальной почве.
Геноцид вірмен – це горе не одного народу, а сумний урок для всього людства. Тому вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники і інших діаспор, що проживають на Полтавщині.
Это большая трагедия, которая случилась в 1915 году. И желательно, чтобы это никогда не повторялось. Потому что, видите, как агрессия сейчас, тогда, ну, людям, не знаю, мало места, мало земли. И страдают в этом народы. Царство им небесное всем.
Через віру та свої переконання тоді вбили та закатували близько 1,5 мільйона вірмен. Українці зараз теж проходять цей нелегкий шлях, тому щиро співчувають усім, чиї співвітчизники стали жертвами геноциду.
Я вдячна кожному, що ця земля, яка стала для нас спільною, нашою, що вона залишається такою, і кожен з нас залишається на цій землі і привносить якусь долю для перемоги, для свободи і для миру.
Ми, всі мешканці України, пам'ятаємо жертв геноциду вірменського народу, дружного нам народу, і говоримо: ніколи знову. Сьогодні, коли Україна знов в боротьбі, ця пам'ять дає нам силу не зламатися. Перемога буде за нами.
А після спільної молитви учасники зустрічі вшанували загиблих вірмен церемонією покладання квітів до пам'ятного знаку.